Ну, давайте називати речі своїми іменами. Колабораціонізм західних еліт. Слово колабораціонізм має вживатись не тільки в стосунку до нацизму, але також в стосунку до сталінізму. Тим більше, що не раз виявлялися ці речі взаємопов'язані. І, скажімо, Жан-Поль наш Сартр, який під час нацистської окупації Парижа прекрасно ставив на паризькій сцені, розсилав запрошення німецьким офіцерам. Після війни, очевидно, переляканий по саме нікуди, щоб ці неприємні факти його біографії не випливли і не пошкодили йому, пошився в сталіністи. Тобто, хто з них був агентом, хто з них був корисним ідіотом, хто з них був чоловіком агентки, як хто там, Арагон, так? Чоловіком сестри Лілі Брік, з усіма їхніми чекістськими клубами, там, перепрошую, значить, нема де проби ставити.
Я був і буду другом Радянського Союзу до самої смерті. А коли я повернуся до Англії, мене спитають, чи бачив я радянські жахи, я скажу: так, бачив. І вони мені жах як сподобались.